Ну що, розпаковочка кондиціонера. Дивіться, ось такий кондиціонер замовник купив. Що це у нас? Scandi Lux, дев'ятка, інверторний на 32-му. Що тут ще? До скільки 39-ка у нас виходить, скільки там, 25 квадратів, здається. Ось, охолодження ось такої от кімнатки буде. Сейчас распакуем, посмотрим, що там всередині. Опа, а у нас тут ось така от малесенька дев'яточка. Що в комплекті йде, дивіться. Ось така от. Покажу вам, що в комплекті. Йде ось така от це лента. От, ще додаткові от ізоляція. Отакий дренажка йде в комплекті. І йде ще ось такий от пластилін. Можна дати дітям гратися. Заберу малому, буде гратися. Ось. Так що, і ось такий от кондиціонер, бачите. О, а тут дві. Тут дві таких, бачите, цих дренажки. Ось, і отакий він ззовні виглядає. Така наклеєчка, бачите. Ось такий от, така дев'яточка.